Я будівельник за освітою, в мене будівельний бізнес, в мене будівельна компанія, це ремонти квартир під ключ, середній плюс та преміум рівень, це будівництво приватних будинків і проєктування залізобетонних металевих конструкцій на бі ту бі сегменті в Європі, Америка, Канада. Поріг входу по ремонтам майже нульовий, ти просто береш у клієнта аванс і ти можеш починати робити, умовно кажучи. По будівництву приватних будинок там плюс-мінус те саме, але непогано, якщо в тебе є гарний інструмент, техніка, це, це плюс. Але також це можна зробити, в принципі, без е, вкладень. А от проектний бізнес, він вимагає вже закупка е, комп'ютерів потужних, тому що програмне забезпечення досить вибагливе і потрібно мати гарний, гарний, гарну, потужний комп'ютер і дуже дороге, і дуже дороге програмне забезпечення, там на один комп'ютер порядку двадцяти тисяч євро один, одне місце.